Є. Доброго ранку, друзі. Ми вас вітаємо. Ви дивитесь шоу «Ранкові круасани». Так що робіть собі шоу «Ранкові круасани», так що робіть собі тепленький чай і сідайте навпроти своїх телеекранів.
Треба сказати, шоу «Ранкові круасани».
Дивіться, 8:06, ви готуєтесь, мабуть, до роботи. Ну, можете запізнитись, можна дозволити собі.
Ти дозволяєш сьогодні. І я дозволяю.
Я дозволяю.
Запізнюйтесь, оскільки у нас на черзі рубрика «Ранкові курасани».
Куди подітися, дефіс.
Куди подітися, в якій я розповідаю, куди краще піти на вихідних, де краще провести час з родиною, з близькими, з рідними, просто з друзями. Отже, але перед цим нагадую, що ми розігруємо квитки до мережі кінотеатрів «Мультиплекс», що в Києві. І питання в нас було наступне. Нагадаю, що режисер цього фільму у нас то Федір Бондарчук.
Федір Бондарчук.
Завдання було наступне. На нашій сторінці у Facebook вам потрібно було дати відповідь на запитання, який фільм в наступному краще, про що наступний фільм краще зняти Федору Бондарчуку. Отже, дуже просто. На сторінці Facebook «Ранкові круасани» ви залишаєте відповідь. Який фільм краще наступний, про що зняти Федору Бондарчуку?
У нас є вже дві відповіді. До речі, Артем написав спочатку про жовтневу революцію, а потім він написав чи про голодомор в Україні.
Артем Дігтяренко, дякую вам за ці відповіді. Панове, ще варіанти. Ну, ми...
Вибачте, Боже збав, Боже збав, щоб Бондарчук знімав про Голодомор.
Сталінград.
Це буде...
Угу. Ми ще й винні залишимось.
Ну, про жовтневу революцію ти йому ще дозволяєш, може?
Пускай, нехай собі знімає про жовтневу революцію. Це...
Ну, у нас є час, ми чекаємо ваші відповіді.
Ще чекаємо ваші відповіді.
Пишіть.
Не дуже люди хочуть іти дивитись про Сталінград, хочеться щось цікаве. Але давайте подивимося, все ж таки, про фільм розповісти дуже важко, особливо коли ти його не бачив. Давайте подивимося, що там відбувається в трейлері, які там пристрасті вирують. Отже, будь ласка, трейлер фільму «Сталінград» Федора Бондарчука.
Die große Zeit ist jetzt angebrochen. Deutschland ist nun erwacht. Die Macht haben wir nun in Deutschland gewonnen. Nun gilt es, das deutsche Volk zu gewinnen. Ich weiß es, meine Kameraden, es ist euch wohl oft schwer gefallen. Wer meint, es müsse nun um den Wandel kommen und er kann nicht und immer wieder, muss erneut am Berge gerichtet werden. Es muss weitergekämpft werden, denn es geht nicht. Ihr dürft nicht handeln, ihr müsst gehorchen, ihr müsst euch fügen, ihr müsst euch diesem unhörten Zwang beugen.
Я, гражданин Великого Советского Союза, верный сын героического русского народа, клянусь, что не выпущу из рук оружие, пока последний фашистский гад на земле не будет уничтожен. За сожженные города и села, за смерть детей наших, за пытки, насилие и издевательства над моим народом, я клянусь бить жестоко, беспощадно и неустанно, кровь за кровь, смерть за смерть.
От вам подобається чи ні, а Федір Бондарчук знає, як знімати спецефекти в своїх фільмах, використовувати.
Ну, знає, то знає. Про книгу можна говорити, коли її почитаєш, в принципі. Я, чесно кажучи, дивлячись на цей трейлер, у мене не виникло бажання йти на цей фільм, тим більш з родиною. Якийсь фільм жахів мені пропонують.
Ви пам'ятаєте, це як його «Обитаемый остров», який він зняв?
Зате є кохання.
Там, де всі бігали і кричали постійно.
Ну, це його тема.
Таке здається, мені здається, що просто герої перевдяглися в нацистську та радянську форму і перебігли з того фільму просто сюди, знаєш.
З острова, да, з острова перебігли.
Змінилося комп'ютерне тло, рір залишився, і знімають, знімають, знімають.
А вони все бігли і бігли.
Ну, шукають національного героя, напевно, це мають на це право.
Ну, тим паче.
Панове, нагадую, окрім цього розіграшу, так, у нас ще є один розіграш. Павло Табаков запропонував нам розіграти два квитки на його концерт, який відбудеться у Києві. Останній концерт його туру.
Ви їх вже розіграли.
Розіграли вже?
Вже розіграли.
Юлічка, ну будь-якому.
Є бажаючі.
Концерт 1 листопада.
1 листопада концерт відбудеться. Вам потрібно дати відповідь на запитання, яку назву мала пісня Павла Табакова, перша пісня, на яку було відзнято кліп.
Перше.
Все дуже просто.
Пишіть на нашій сторінці в Facebook, залишайте коментарі. От ми вже пост розмістили, так що пишіть. А ми зовсім згодом перечитаємо і потім скажемо вам відповідь і результат.
Друзі, перед рубрикою «Куди подітися?» все ж таки хочу вас запитати, ви вже спланували про свої вихідні? Куди ви подінетеся з наших очей?
Враховуючи, що щодня прокидаємося о 4-й годині дня, чи
Дня.
Ні.
годині ранку, то які плани? Виспатися б хоча б за п'ятницю та за суботу.
Сашко,
Чесно скажу, поки що ні, але я хочу, як то кажуть, наздогнати безнадійно втрачене минулого тижня. Я хочу все ж таки на гравітацію сходити в кінотеатр обов'язково.
підеш в кіно.
Піду.
Ліну візьмеш з собою? Вона теж, до речі, хотіла піти на гравітацію.
Ні-ні-ні. У мене є, до речі, пропозиція. Ми можемо сходити сьогодні. Концерт представляє Майлз Бебіс, гурт, який у нас був, квартет. В нього сьогодні буде концерт в бочці в пабі, так що більш детальну інформацію ви можете ознайомитись на сторінці Facebook їхній або ВКонтакті.
Ти підготовила флешмоб якийсь будеш влаштовувати там, так?
Я сьогодні піду туди. Флешбобік, так.
Будеш знімати з себе якісь там речі, так кричати.
Я собі спеціально косичку заплету, як в мене було на тому ефірі, коли ми з ним спілкувалися.
У-у-у.
Мені так сподобалась моя косичка.
Ну, я зрозумів. Коротше, у вас будуть дуже змістовні вихідні. Юля, особливо в тебе. Бажаю тобі гарно провести час, набратися сил, щоб Ми знову тебе бачили красивою, стрункою, гарною.
Ой, а я ж наберуся.
Ну,
Слухай, може, ти нам зараз все ж таки щось розповіси, що ми змінимо різко свої плани і вирішимо, що, наприклад, їду в Ужгород.
Так, Валерій, все в твоїх руках.
Сашко, я знаю, що обов'язково буде для тебе новина, буде концерт, який тобі потрібно буде обов'язково відвідати.
Філіп Кіркоров.
Але перед тим, ну да, звичайно, як зазвичай.
Я знав.
Або Жванецький. Ну, друзі, отже, якщо у вас вихідні, як у нас починаються сьогодні, в четвер, то, наприклад, в Жовтневому палаці в Києві відбудеться вистава «Виховання Ріти» за п'єсою відомого польського режисера і драматурга Кшиштофа Зануссі. У ролях російські зірки-гастролери, наприклад, зірки серіалу «Свати» Федір Добронравов і Олеся Железняк.
Угу.
Панове, сьогодні...
Та що ти кажеш?
О, до речі, можна зблизька.
Далі її улюблена фраза. Та що ти говориш?
От сходи, поспілкуйся з нею, такою ж мовою поговорите.
Можна зблизька, до речі, буде побачити довгоногу Олесю Железняк. Я мріяла з нею познайомитися особисто.
Вона довгонога, ти впевнений?
Так, довгонога.
І довгошийого Федора Добронравого.
І довгорука.
Так,
Ви помітили, що психолог зазначив, що довга шия – це признак хороший.
Я з самого початку це зауважив.
Впевненості признак.
Якщо вона намальована.
Якщо вона намальована, якщо вона не закрита.
А якщо тобі її не витягали з дитинства, Ліна, то не дуже добра ознака. Отже, ще, друзі, для любителів театральних вистав.
Ні, добре, що не вдягала, вона така гарненька.
Увага! В Національному палаці мистецтв Україна сьогоднішній вечір окупував режисер Віталій Малахов зі своїм театром на Подолі. Мало Малахов
Угу.
А, це, я вже злякався, що той Малахов, який
театру на Подолі. Так.
Не той, пусть говорять, ні.
передачу про здоров'я веде.
Ні-ні-ні-ні-ні, Сашко, ну чого ти злякався? Нічого, той теж може ставити вистави. Вистава Малахова в Палаці Україна має назву «Осінь в Вероні» або «Правдива історія Ромео і Джульєти». Отже, там так закручено все. Отже, в виставі йдеться про те, що б було з Ромео і Джульєтою, якби вони не отруїлися, так? Вони вже старенькі в цій виставі, вони там ходять, про щось розмірковують, розповідають. Отже, сходіть на виставу Малахова в Палаці Україна.
Мені аж навіть
Осінь в Вероні якось
«Осінь в Вероні» або «Правдива історія Ромео і Джульєти».
дуже цікаво.
Друзі, з задоволенням вам представляю ще виставу, яка відбудеться сьогодні о 19:00. Вистава нового театру на Печерську.
Угу.
Вона має назву «Арлекін. Слуга двох панів».
Це не той Арлекін, який був використований Олі Пугачовій.
От ви, Юлечка, ти усміхнулася. Чому? «Арлекін. Слуга двох панів». Я вам раджу, як це, рекомендую сходити на цю виставу, тому що тут дуже цікаві речі. Виставу ставили італійці, виставу ставили багато років тому, і вона поставлена в класичному жанрі театру дель-арте. Тобто комедію дель-арте на українських сценах побачити неможливо. От цю виставу ставили італійці, там ну просто абсолютно інший спосіб існування, абсолютно феєрична вистава, багато трюків, багато якихось приколів, але водночас все зрозуміло. Сходіть, новий театр на Печерську о 19:00 «Слуга двох панів».
Друзі, а хто знає, може ми і навіть там зможемо побачити Аллу Борисівну Пугачову.
Аллу Борисівну, Ліна.
І вона виконає композицію Арлекіно.
А як же діти?
Арлекіно. А вона з дітьми
З
Ти знаєш, там...
приїде.
дітьми? Так.
Спеціально.
Отак з двох сторін буде, з однієї сторони Гаррі, з іншої Лізочка і така.
Спеціально на виставу. Так. Ні-ні. А Лізочка буде у Максима Галкіна, вони вдвох прилетять, так, з двома дітками, і будуть співати.
Та. І будуть співати разом.
А вони вже будуть підспівувати, вони ж
Ліночка,
А діти будуть
гени ж дають своє.
Ліна,
Одна дитинка буде так, А друга буде підспівувати.
дають.
Ліна. Не дай Господь, якщо Пугачова з'явиться в цій виставі. Вона просто все спортить. Там вистава феєрична, я тобі кажу серйозно. Отже, Сашко, підходимо до найважливішої події п'ятниці.
Чому зіпсує? В нього гарний голос.
Отже, 11.10 в п'ятницю 2013 в Києві відбудеться в ресторані «Панорама» концерт Олексія Мочанова у супроводі Country and Police. Олексій Мочанов, відомий автогонщик. Автогонщик відомий.
Та був же ж він у нас в студії.
Так? Телеведучий. Ви ж бачили його, так? Сьогодні він, в п'ятницю він буде грати. Також о 19 годині у нас відбудеться на сцені Палацу Україна... Ліна. Вийди, вийди з класу, Ліна. Вийди посмійся. Вийди, ні, ні, ну я розумію.
Будь ласка, масовка зарано.
Вийди, вийди посмійся, будь ласка. Вийди посмійся.
Ви знаєте, просто я так
Говоріть, говоріть, говоріть. Я зараз як Сашко Голубов буду. Говоріть, говоріть, говоріть.
Я зараз поясню, в чому ситуація.
Ні, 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 ні.
Просто лінії не лише лінії не лише Алла Борисівна Пугачова іноді видивляється.
Прийшов хедлайнер. Так, панове, стоп, стоп, давайте так. Давайте.
У нас
Але й концерт Філіпа Кіркорова, до речі, який буде нещодавно в Києві. Сьогодні, на цих вихідних.
Панове, я хочу вам сказати так, зауваження маленьке зробити.
Так.
Давайте так. Всі ті, хто за кадром, ні, двійку тобі ставлю зразу.
А ну ще двійку нам постав.
Всі ті, хто у нас за кадром, з'являються в кадрі. От. Оце у нас прийшов Арлекін, давайте зробимо вигляд, що це привид, примара, хай він ходить і нічого не говорить.
Давайте просто не звертати увагу на нього, друзі.
Ні.
Він
Самое прекрасное привидение в мире, да?
Друзі, я просто прийшов. Я прийшов чай приготувати, я вам не заважаю.
Ти вже скупнувся, Віталій.
Будь ласка, ти мене ощипни.
Давай, Валер.
В Палаці Україна відбудеться концерт.
Ви продовжуєте.
Віталій, будь ласка, ви гість, заспокойтесь, зберіться, пийте чай. Відбудеться в 19-й годині концерт Філіпа Кіркорова в Палаці Україна. Варто відвідати. А паралельно на сцені столичного Жовтневого палацу виступатиме Михайло Жванецький. Михайло Жванецький, Сашко.
Віталік, Віталік, а ну,
Так? Відбудеться. Добре.
Це набагато цікавіше, мені здається.
молодець.
Набагато цікавіше.
Знаєш, для мене взагалі питання, хто смішніший, чи то Жванецький, чи то Кіркоров. Це такий собі батл. І ми за кількістю глядачів просто побачимо, хто ж найкращий юморист пострадянського простору.
А ще... Ну, звичайно, Філіп Кіркоров в будь-якому випадку.
Зараз просто в кадрі був Віталій, я думаю, якраз він.
Так?
Кіркоров, тому що він другой.
Ну, там вони юмористи-юмористи.
А вже ж він інший.
У нас є шоумен, юморист Сергій Притула. Якщо ви будете у Львові на вулиці Джерельній, 20, там відбудеться його вистава The Gas Station, в перекладі «Бензинова станція». От. Це, точніше так, це клуб The Gas Station, там відбудеться перформанс-вистава Сергія Притули. Будь ласка, у Львові о 20-й годині відвідайте виставу Притули.
Друзі, мало йому місця в Києві, він же вирішив у Львів все-таки, бачите, перебрався і там вже немає гонорарів тут, не запрошують його на київські концерти.
Ну, знаєш, вся країна їде в Європу, щоб ти розуміла. І Притула також поближче, поближче до Європи.
Поближче, пересувається.
Це євроінтеграція така. Раптом через тиждень вже в Варшаві буде.
Йому можна лише успіхи побажати, хай там розкручується.
Продовжуємо рекламувати виступи гурту «Бумбокс». 12 жовтня в Дніпропетровську «Бумбокс».
Рекламувати.
«Бумбокс».
Угу.
Щотижня у нас «Бумбокс». Значить, 12 жовтня в концерт-холі «Опера» концерт гурту «Бумбокс». Адреса закладу вулиця Дзержинського, 23. Прошу вас зауважити. Отже, початок о 20:00.
Угу.
Також в цей же день найяскравіший Подією вечора суботи в Києві буде концерт німецького гурту Дефас. Ліна.
Дефас.
Слухай, до речі, До речі, це офігенна штука.
Дефас.
Ось це насправді, ну, мені здається, що ця подія, яка мала б, ну, для мене особисто, мала бути ось Жванецький та Дефас. Це реально кльові історії.
А давайте ми не будемо обговорювати, ми подивимось відео.
Під джаз дуже класно.
У нас є відео.
Відео Дефас. Давайте подивимось дійсно. Може, щось там вони цікавеньке покажуть.
Мумія.
Ні, стареньке, напевно, відео.
Break at the Titicaca Lake. A little weak, a little pale today.
Dance with me, George.
Check the scene outside of Medellin. Make a fuss in Caracas. Big cigars in dark Havana bars. Mambo slow Guantanamo. Was so glad escaping Trinidad. Upside down in Kingston Town. Stole a car in the streets of Panama. Went too far in Bogota.
Але
От такий собі Дефас.
До речі, хочу зазначити, що найкраще, мабуть, те, що відбувається у Дефас, те, що зміна вокалістів, вона привносить, ну, і ще один виток, і все-таки який дуже позитивно впливає на розширення взагалі глядацької і слухацької аудиторії даного гурту з Німеччини.
Я так тонко не розбираюся в всіх тонкощах музики.
Ну, справа в тому, що
гурту Дефас, не слідкую за її творчістю.
10 альбомів прислухала, і знаєте, як на одному.
Ну, сходимо, можливо, сходимо.
Ну, як студіо.
Але від себе раджу відвідати в неділю відомий заклад Київщини, Києва, Докер Паб, от, вулиця Богатирська, 25, там відбудеться виступ британського рок-гурту Юрай Хіп. От, Юрай Хіп приїдуть.
Докотилися. По пабах вже.
Раніше були часи, коли Юрай Хіп коштували 100-200 тисяч доларів. Зараз не хочу навіть озвучувати, це доступно. Ті, хто не послухав, не було можливості і фанатієте, йдіть на Богатирську 25, там завжди смачно, там завжди весело. І головне, можна потанцювати на столиках. Хто не був? Юля, ти, напевно, ще не була.
Головне, з друзями ходіть.
Валерій, якщо ти так говориш, то я бачу, що не раз тебе під білі рученьки виводили із цього.
Там, я скажу чесно, не під білі рученьки,
А може, не виводила, виносила.
Вкладали.
В автомобіль і відправляв.
Я не пам'ятаю, як я останній раз звідти доїхав, в будь-якому випадку, здається, на швидкій. Отака у нас.
Вже режим доставка. Да?
Але головне, що Валера туди і їздить, і ходить з друзями, тому що вони завжди його можуть підтримати.
Правильно, і доставити додому.
Віталік, це, в принципі, твоя рубрика.
Віталій, що ти тут робиш?
Ти, напевно, будеш приймати участь в якійсь виставі на вихідних. Хочеш привид опери, що буде
Готується, готується.
Да, в мене.
відбуватись, про що ми не сказали, де тебе можна побачити?
Ні, друзі, ви знаєте.
Чи це новий образ для новин?
Це пандочка!
Друзі, ви знаєте, мене ж запросили тут якийсь буде показ моделей, так? А я прочитав вчора в енциклопедії.
Та що ти?
Так, що значить.
Що робити, якщо завтра показ моделей?
Значить, що моделі перед виходом на подіум роблять маски.
Та що?
Різні.
Ага. Вони ще й кефір п'ють, будеш?
Я думаю. Так, я бачу, у вас якісь таблетки є. А від чого це ці таблетки?
А це що?
Це для чого? У нас ми влаштовуємо чистий четвер під час сніданку. Тепер у нас кефірчик і активоване вугілля.
А з чого в тебе маска?
Валерій сьогодні вже хлопнув 10 таблеток і деякий веселий.
Друзі, а з приводу рубрики "Куди подітися", я оце, знаєш, сижу і слухаю, ніби ну, от все нормально, все там є якісь події, а от хочеться спитати, а где про медицину, где про скорую помощь?
Але. Віталій, Віталій, ти розумієш, на сьогоднішній ранок це для тебе актуально, тому ти й запитуєш.
Так ось, ти прийшов і відображення медицини просто всіх.
Для нас не так вже й страшно.
Так. Друзі, я бачу, що все ж таки, а в очах Ліни виникає питання, а куди все ж таки їй подітися на вихідних?
У мене... Ні, в мене просто, я бачу, в тебе видно, ти вчора добре відпочив, в тебе синяки під очима, ти вирішив замаскувати.
Він продовжує, як ми можемо побачити.
Замаскувати сьогодні ці
Тихо, я відпочиваю і зараз, не переживай. Справа в тому, що тут треба сказати про одну подію, яка буде 12 жовтня, в продовження вашої рубрики.
синюшні.
12 жовтня о півдні, о 12:00. Значить, театр, ну, календар в тебе є.
Це який день 12 жовтня у нас? 12 жовтня. Субота чи неділя? Субота.
Потім розберешся.
Ну, Ліночка, ну.
Ну, послухай, це ж для тебе.
Ліна.
Слухаю.
Театр опери та балету для дітей та юнацтва. Значить, буде балет "Феєрія" <laughs> на дві дії. Називається "Спляча красуня".
Супер. Я схожу.
Там буде все, народні артисти, заслужені. Ну тут я навіть не знаю. Треба піти просто подивитись і перевірити.
Так, а ти мені забронював місце там? На першому ряду.
Ліна на сцені.
Перший ряд на сцені. О, супер, тобто я буду лежати і буду спати на
Ліна, як же Арлекін?
Я хочу сказати так, ребята, якщо там буде спляча красуня, а Віталій Півовар в образі головного героя, то в будь-якому випадку кульмінацією буде збудження сплячої красуні.
сцені. Клас, я йду.
Віталій, так що ти готуйся до поцілунку.
Особливо такі, як він зараз, в такому образі.
Якщо не розбудиш...
Валерій, там вже для дітей вистава, перестань.
А що ти думаєш, діти не цілуються? Добре, Юля, давайте так, ви розберетеся в поцілунках, хто кого як буде будити.
Діти зараз дуже розвинуті, все знають.
Я представляю все ж таки ще раз Павла Табакова.
Так.
Павло Табаков в нашій студії. Павло,